У тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році нацистська партія була маргінальною групою. Лідер, що тільки-но вийшов із в'язниці, лише два і шість відсотка голосів на виборах, кілька депутатів у Рейхстазі, без впливу серйозного фінансування. Але вже через два роки, у тисяча дев'ятсот тридцятому, вона стала другою політичною силою Німеччини з понад вісімнадцятьма відсотками підтримки. Цей стрімкий злет не був випадковістю, він став наслідком глобальної катастрофи. Наприкінці тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року обвал Уолл-стріт зруйнував не лише американську, а й німецьку економіку, оскільки Веймарська республіка трималася на американських кредитах та плані Давоса, їхній раптовий відтік викликав лавину банкрутства, скорочень і дефолтів. Вже до тисяча дев'ятсот тридцять другого року безробіття в Німеччині сягнуло шість мільйонів осіб, а промислове виробництво скоротилося майже наполовину. Економічна катастрофа доволі швидко перетворилася на політичну. Демократичні уряди Веймара просто виявилися безпорадними. Парламент не міг домовитися про антикризові заходи, а президент Пауль фон Гінденбург дедалі частіше видавав закони через надзвичайні укази, ігноруючи парламент. В країні зростав страх і зневіра, і саме тоді Адольф Гітлер і нацисти запропонували просту, але дуже ефективну формулу – знайти ворогів і пообіцяти порядок. Вони звинуватили в кризі єврейських банкирів, більшовицьку загрозу та зрадників Веймара. Нацистська пропаганда працювала беззупинно. Мітинги, плакати, масові марші, газета Фелькішер Беобахтер, навіть літаки з Гітлером, які облітали країну з гаслом «Гітлер über Deutschland». Ключовим посилом став образ сильної руки, який врятує націю. Гітлер подавав себе не як політика, а як месію, який відновить гордість Німеччини, скасує приниження Версальського договору та поверне роботу кожному. Проти тла голоду, безнадії і приниження його обіцянки звучали переконливо. До осені тисяча дев'ятсот тридцятого року на позачергових виборах нацисти здобули вісімнадцять і три відсотки голосів – справжній тріумф для нацистської партії. Вони перетворилися з невеликої партії фанатиків на силу, яку вже не можна було ігнорувати. Попереду були ще три роки політичних маневрів, закулісних угод і фатальних помилок консервативної еліти, яка вирішила приручити Гітлера. Але саме Велика депресія дала йому шанс перетворити економічну відчайдушність народу на політичний капітал. Як саме Гітлер, маючи шалену підтримку, зумів прорватися до влади і чому його туди фактично впустили самі еліти? Дивіться на моєму ютуб-каналі.